Так, це є легендарні тракторці Сінтаї. Це одні з самих перших, які завозилися на ринок України. Сінтаї 120 і 160. Дуже багато людей за ними питалися, тому що, каже, сусід має 30 років працює, ще хтось, і ми завезли дані тракторці. Так що є в наявності Сінтай 160, повноцінний тракторець, потужністю 16 кінських сил. Все таке, як було колись, незмінно, тільки додали блокування диференціалу. Тут рычажок, бо вони не мали. А так, вал відбору одношвидкісний, 3 плюс 1 плюс повишена понижена на одному рычагу. Простенький, надійний, хороший і повноцінний тракторець. Так що, якщо когось зацікавило, набирайте.